Спершу я хотіла б розповісти про Василя Костянтина Острозького та Софію Тарновську. Софія Тарновська – це була дуже освічена жінка, яка виховувалася при дворі свого батька, отримала чудову освіту і чудово розумілася на літературі та культурі. А князь Тарновський, її батько, був дуже заможним польським магнатом. Василь Костянтин Острозький – це один з найвідоміших князів Острозьких, який профінансував повністю видання Острозької Біблії та відкрив Острозьку академію. Батько Софії дуже довго розмірковував, чи варто ж видавати свою доньку за князя Василя Костянтина Острозького. І от після цих усіх довгих роздумів він все ж на це погоджується.
Подивися.
Можна перегортати далі. У цьому подружжі завжди панувала взаємоповага, і князь дуже кохав свою дружину. Вони мали п'ять дітей. Проте під час народження останнього, останньої дитини Софія помирає. І ось як писали про їхні стосунки люди, їхні сучасники. Вона радила йому, приймаючи рішення, цінувати обов'язки та звання своє князівське, не зважати на те, що вона за ним є полька, але керуватися власним сумлінням. Софія завжди дуже поважала чоловіка, проте, на жаль, рано померла. Після того Василь Костянтин Острозький більше ніколи не одружувався. Далі поговоримо про Беату Костелецьку та Іллю Острозького. Ілля Острозький – рідний брат Василя Костянтина Острозького, старший за нього на кілька років. Беата Костелецька – це невизнана позашлюбна дочка польського короля, яку той віддав у сім'ю його підскарбія. Беата Костелецька виховувалася при, при дворі з королівнами у, у його дружини італійки Бони Сфорци. До шлюбу з Беатою Ілля мав іще кілька домовленостей про шлюб. Проте все ж король вирішує видати свою позашлюбну дочку за Іллю Острозького. Проте незабаром після весілля у королівського, у королівському дворі, яке дуже пишно відіграли, Ілля Острозький погоджується на іншому гулянні на поєдинок із польським королевичем, після чого отримує важкі поранення і через певний час помирає. Всі його статки дістаються дружині Беаті. Потім Беата Костелецька одружується вдруге. Через три місяці після смерті Іллі Острозького народжується її дочка. Альбрехт Ласький, другий чоловік Беати Костелецької, ймовірний винуватець смерті князя Дмитра Байди-Вишневецького і надзвичайно заможний польський магнат. Що могло б піти не так? Беата Костелецька була старшою за нього на сорок один рік. І після весілля новоспечене подружжя вирушає до маєтку Ласького у Словаччині, де Альбрехт Ласький змушує Беату переписати усі свої отримані від колишнього чоловіка статки на нього і закриває її у вежі, фактично ув'язнивши. Після того польський магнат вирушає до Франції, де знаходить собі іншу дружину і виходить за неї вдруге.
ще не розірвавши попереднього шлюбу. Згодом Беата Костелецька пише листа польському королю, і розпочинається розслідування, в результаті якого виясняється, що Беата та її прислуга жила в крайній скруті з обмеженням у їжі та одязі, і навіть листа польському королю писала сажею, розведеною у воді. Після того Беата Костелецька спокійно поїхала жити у своїх маєтностях у Словаччині, де згодом і помирає. Далі ми поговоримо про надзвичайно цікаву пару – Фатіму та Кароля Яблоновського. Князь Кароль Яблоновський – надзвичайно великий землевласник, який у дев'ятнадцятому столітті володів маєтками Острозьких. Перебуваючи одного разу в Стамбулі на невільничому ринку, він побачив надзвичайно красиву дівчину, яку одразу ж захотів собі у дружини. Та от халепа, дружину він уже мав. Тож він викупляє цю дівчину, щоб тримати її як коханку. Одного разу зранку відкрилися ворота Стамбулу. В них виїхала кінна карета. В ній сидів сам князь Яблоновський і дівчина. Вона спокійно дрімала, а навпроти неї лежали купа клунків, гідних королеви, хоч королевою вона й не була. В маєтках Яблоновського Фатіма мала все, чого вона хотіла. Вона казала князю завжди, що вона дуже сумує за батьківщиною, тож він звів їй цілі ботанічні сади. Проте вона навчалася в маєтках Яблоновського верховій їзді з конюхом. І конюх був єдиною людиною, яка досконало знала мову народу Фатіми, і вона з ним дуже здружилася і зблизилась. Тож згодом дружба конюха Гези та Фатіми переросла у палке кохання. І одного разу, коли Кароль Яблоновський був у своїх справах у Варшаві, Фатіма вирішує утікти з конюхом на його батьківщину, до Угорщини. А коли князь повертається до своїх маєтків і просить покликати його кохану Фатіму, один слуга, який був близький з Гезою, йому повідомляє – вони утікли до Угорщини. Князь Яблоновський з люті підпалює усі ботанічні сади, після чого почалась одна з найбільших пожеж в Острозі. Далі ми поговоримо про Анну Алоїзу Острозьку та Яна Кароля Ходкевича. Анна Алоїза Острозька була останньою представницею роду Острозьких, яка носила це прізвище. Її дитинство минало за читанням духовних книг, філософськими бесідами, і її бабуся та матір, які були дуже ревними католичками-єзуїтками, планували, аби після повноліття вона пішла у монастир. Проте, коли для Анни Алоїзи виповнюється двадцять років, вона починає протестувати проти них і каже, що хоче вести світське життя і вийти заміж. Тож вони підбирають їй найкращу партію – Ян Кароль Ходкевич, військовий діяч та магнат Речі Посполитої.
Він е, був нареченим дуже знатним і заможним, але був один нюанс. Він був старшим за неї аж утричі. Для Анни Алоїзи було двадцять, а йому шістдесят. Та невдовзі після одруження Ян Кароль Ходкевич гине у битві під Хотином, після чого Анна Алоїза отримує всі статки чоловіка і стає дуже щедрою жертводавицею для єзуїтських монастирів. Гальшка Острозька та Дмитро Сангушко. Гальшка Острозька – це дочка Беати Костелецької та Іллі Острозької, Іллі Острозького, наречена, за яку боролося дуже багато польських магнатів. Тому що ще з народження вона вже була найбагатшою нареченою у всій Речі Посполитій, тому що батько заповів їй з матір'ю надзвичайно великі статки, коли вона ще навіть не народилася. Сімейним станом племінниці цікавилась не лише її матір, але й дядько Василь Костянтин Острозький, який був її одним з законних опікунів. І він хотів видати Гальшку за його хорошого знайомого та друга Дмитра Сангушка. Але матір Гальшки Беата дуже щиро виступала проти цього. Проте Василь Костянтин Острозький закриває Беату Костелецьку і фактично викрадає із Дмитром Сангушком Гальшку і таємно їх одружує і вінчає. Проте під час вінчання до церкви вривається страшний вітер, який розпахує двері та задуває всі свічки. На що е, священник відповідає, що княже, сам Бог і природа, вони проти цього шлюбу. На що князь йому відповідає: гроші тобі плачу я, а не природа, тож продовжуй. Згодом Дмитро Сангушко оголошується поза законом за викрадання Гальшки. Їх переслідують. Гальшка, переодягнувшись у чоловічий одяг, втікає з нареченим до Словаччини, до маєтків Тарновського, зятя Василя Костянтина Острозького. Проте невдовзі інші кандидати на руку Гальшки наздоганяють їх та жорстоко вбивають Сангушка. Потім Гальшка Острозька одружується із Лукашем Гуркою. Це було фактично за бажанням її матері. І Гальшка Острозька фактично опинилася в руках вбивці її першого чоловіка. Лукаш Гурка був е, дуже поганим для неї чоловіком, вона його не любила, бо і його ставлення до Гальшки було надзвичайно поганим. До того ж він був набагато старшим за неї. Таємно Гальшка Острозька одружується із Симеоном Слуцьким, якого вона кохала, коли їй вдалося утекти від Лукаша Гурки. Проте її було обмануто. І згодом Лукаш Гурка присилає їй відрубану руку Симеона Слуцького із обручкою, як доказ, що вона лише його. Після того Гальшка Острозька пробула чотирнадцять років у заперті вежі Лукаша Гурки.
А до того ж, вибралася вона звідти, коли їй було лише двадцять сім років, тобто вона була ще досить молодою. Таким чином і відбувалася трагічна любовна доля Гашки Острозької.
Тобто закрили її, коли їй було тринадцять.